Давно ми вже з вами не бачилися, а якщо не бачилися, це означає, що ми відпочивали. Якщо ми відпочивали, то ми надихалися. І тепер ми вже надихнулися і готові повертатися знову до вас. Привіт усім! Я Андрій Ферцак, це «Щасливі гроші». Відкриваємо новий місяць і знайомтеся з нашою першою учасницею.
Всім привіт! Мене звуть Юля. Я навчаюся в інфізі, являюсь студенткою третього курсу, навчаюсь на хореографа. Також паралельно працюю в студії з маленькими дітками.
Одним словом, ти сьогодні ще навчиш мене танцювати.
Обов'язково і на шпагат посаджу.
Я хочу це бачити. Друзі, у нас є невеличкі зміни. У нас тепер кожна учасниця буде бігати саме цей маршрут на підборах. Так що 7 сантиметрів сьогодні є присутні, чи там більше, можливо?
Трошки більше.
Трошки більше. Тримай, будь ласка, 100 гривень. Що для тебе ці гроші?
Побачимо. Наразі купюрка.
Ха-ха-ха. Тримай свій перший конверт з завданням. Ще не відкривай, тому що я хочу трішки повернути час назад. Якщо ви колись собі ставили запитання, де є Супермен, я вам зразу скажу, тільки нікому не кажіть. То і я. Він колись допомагав людям, ми сьогодні теж допоможемо людям, а точніше віддамо подарунок 1000 гривень учасниці, яка колись недавно саме їх виграла. Це є твої. Привіт, Мар'яна.
Привіт.
Дві сковороди тобі в рученята. Що будеш купувати?
Ну, напевно, настала весна, другий день весни. Незабаром 8 березня, і буду купляти подаруночки своїм ближнім.
Так що, якщо ви є ближній Мар'яни, знаєте, вона приготувала для вас подарунки. І вітаю тебе з весною, був радий ще раз бачити. Ну, що тобі ще скажу? Па?
Па-па!
Па.
Відчуй настрій весни і стань ближче до мріяної тисячі гривень. Наша локація – меблева компанія КІМ. Саме там ти зможеш отримати своє завдання.
Вирушаємо туди, це і наша перша зупинка. Ну а тобі нагадаю, що все дуже просто. 4 зупинки, 4 обов'язкові завдання, на все про все мінімум часу. У тебе є 100 гривень. Ти маєш зробити все для того, щоб зекономити якомога більше, щоб потім в кінці місяця отримати 1000 гривень. Бажаю тобі успіху.
Дякую.
Пообіцяй, що все буде добре.
Супер.
Ну і за шпагат я пам'ятаю теж.
Я теж. Студентський один, будь ласка, і два повних.
Будьте гонорові, що?
Будьте гонорові. Не підіймайте якісь там квитки, а купуйте нові. Ну, якось так. <laughs>
Ну, все, тепер чекаємо тролейбус, наші квиточки є. Юля теж має.
Я зекономила.
1 гривня, 99 гривень на рахунку. Ми поїхали. Друзі, ви пам'ятаєте, що я Супермен? Тут є Бетмен.
Якщо кохання, то на дивані. Якщо Венеція, то у вас вдома. Салон диванів та меблів КІМ дарує сюрпризи до романтичного сезону. Протягом березня здійснюйте покупку у салоні КІМ, реєструйтесь для участі в акції та вигравайте для себе і своєї половинки чарівну банкетку «Венеція». Та ще багато приємних подарунків, які подарують вам справжній комфорт і насолоду затишком. Ми приїхали, вулиця Липова Алея, 1, меблева компанія КІМ. Саме тут тебе чекає перше завдання. Натомість я хочу познайомити вас з Ольгою. Вона буде вручати нам конверт і розкаже нам про одну акцію, яка буде відбуватися саме тут.
Доброго дня.
Привіт!
Привіт, всіх вітаю у нас в магазині. Дуже приємно. У нас відбувається акція, дуже цікава для усіх покупців. З 1 по 31 березня у нас проводиться розіграш. Розіграш буде ось така чудова банкетка. Усі, хто придбають у нас будь-яке замовлення з 1 по 31 березня, може отримати в подарунок цей чудовий пуф.
Ну, а для того, щоб покращити і ще більше зацікавити вас, то я обіцяю, що цей пуф я привезу вам особисто додому. Чесно сказав. Давай конверт.
Будь ласка, тримайте ваше наступне завдання.
Котячі серенада. Весна, час тепла і котів. Твоє завдання – знайти чоловіка, який погодиться пром'явкати свою улюблену пісню. Ти повинна її відгадати, і за це ти маєш йому зробити справжній чоловічий подарунок, вартість подарунка від 20 гривень. Ну-ну.
На все про все мінімум часу, не виконуєш завдання за 5 хвилин, у тебе мінус 5 гривень з рахунку, натомість у тебе є 99. Ідемо м'явкати, йдемо співати. Дякую, КІМ, побачимося вже згодом. Друзі, всі ви пам'ятаєте за наші нововведення в програмі. У нас тепер всі учасниці будуть проходити маршрут на підборах, і мінімальна висота каблука повинна складати не менше, ніж 7 сантиметрів. Давайте зараз переконаємося, скільки є сантиметрів ось на цій ніжці. <laughs> Давай, закидай.
Прям так?
Так, ну а як?
Будь ласка. Нема?
Друзі, це є 10 сантиметрів. Це означає, що по завершенню програми ми додамо 30 гривень плюс.
<laughs> Да.
Так? Ну все, йдемо співати.
Дайте, будь ласка, скільки оця сосисочка одна така велика за ваш? Нам треба якусь одну або дві, щоб було десь 20 гривень. Давайте ще одну.
9,40.
І давайте одну таку маленьку білу.
22, 25.
А можна без копійочок?
Можна?
А 2 гривні уступите? Будь ласка. Будь ласочка. Можна? Так на початок, щоб ми гарно почали. Так, будь ласка.
А як всім треба буде уступати?
Та всім ні, це рідко.
Ми нікому не скажемо, пані Оля.
Так.
Друзі, усі, хто тут мешкає, знаєте, вас дуже класно тут пані Оля торгує.
Дуже дякую. Заходьте сюди купляти сосиски.
Ну що, друзі, готові увімкнути ми секундомір для того, щоб ти виконала завдання. Час пішов. Давайте.
Я перепрошую, мужчина, допоможіть, будь ласка, пройти гру. Нам треба зам'явкати будь-яку пісеньку, таку якусь легеньку, щоб я вгадала.
Мяу, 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 мяу,
Я знаю.
Ти тільки ти повір, бо твоя врода, ти чиста є вода, так?
мяу, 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 мяу.
Як називається пісня?
Ура!
Давай.
Червона рута!
Ваші оплески, браво!
Боже, дякую вам!
Нема за що, дякую вам.
Давайте подивимося, що маєте там.
Ого. Дякуємо.
Ну, так, перед обідом смачного вам. Друзі, ну що, дякуємо хлопцям, дякуємо Юлії.
Все, дуже дякую.
Завдання виконано на годиннику стоп-час. Ми вирушаємо далі. <laughs> Далі вирушаємо. Ми вирушаємо далі.
Дякую. Дякую.
Дякуємо.
І так, весна – це круто, весна – це сильно, весна – це стильно. У дерматологічному центрі Леодерм вже чекають на тебе і готові відкрити нове щасливе завдання.
Вирушаємо. Дерматологічний центр Леодерм, проспект Червоної Калини 29А, друга зупинка, другий конверт, ще більше позитивних емоцій. Слухайте, я такий радий, що ми повернулися до вас, а ви до мене.
Угу.
Будь ласка, два повних. Ми продовжуємо далі для себе відкривати усі види транспорту. Натомість з тролейбуса пересідаємо на трамвай вісімку. І саме цим трамваєм ми доїдемо до Леодерму.
Дерматологічний центр Леодерм – це насамперед здоров'я вашої шкіри та ідеальний вигляд протягом усього року. Леодерм – це кваліфікована дерматологія, дерматохірургія та лазерне видалення новоутворів шкіри. Новітня діагностика стану шкіри обличчя дозволяє досягнути прекрасних результатів в ін'єкційній та апаратній косметології. Революційна послуга – фракційне лазерне омолодження. Шлях до молодої шкіри позбавить від зморшок, рубців та розтяжок.
А проблему випадіння волосся вирішить лікар-трихолог. Інноваційні та безпечні послуги, лазерна епіляція та безопераційна ліпосакція дозволять досягнути ідеального тіла. Будь з командою Леодерм, будь назавжди з найкращими.
Привіт, Андрію, привіт, Юлія. Ми раді вітати вас в нашому дерматологічному центрі Леодерм. Юлія, ви отримайте, будь ласка, ваші наступні завдання. Також від нашого центру отримайте карточку лояльності та скористайтесь нашими послугами. Дякую.
Дякуємо, Марі.
Там соловейко щебетав. Твоє завдання – купити корм чи насіння для птахів. Знайти місцину, де можна організувати їм трапезу. А, супер.
Що це зразу всі дивляться на мене, типу я вигадую ці завдання. Це твоє завдання.
Супер.
Ну, друзі, ну що я вам скажу, що я вам скажу, що я вам скажу, що скоро твій Леодерм буде ще більше і ще краще.
Дякую. Мінус 5. Чекайте.
Ви готові?
Так, поїхали.
Щас пішов.
Не тікай від мене.
Так, тихо, тихо, тихо.
Все, їсть. <laughs> Хочете?
Ні, дякую, чекайте, а де ще мало, мало.
Та ні, ви казали хоч би одного, все. Я за язика не тянула. І він поїв за всіх.
Я думаю, що це буде цікавіше. На годиннику стоп-час. Завдання виконано. Друзі, зараз екватор програми. Я вам хочу нагадати, що ми трішки змінили правила. Ми тепер шукаємо учасниць, які на підборах готові проходити наші завдання. Ті дівчата, які будуть мати підбори вищі, ніж 7 сантиметрів, отримують за кожен сантиметр по 10 гривень. Натомість у нас зараз учасниця Юлія підбори мають 10 сантиметрів, і вона отримує від нас бонус 30 гривень, які вона може використовувати на завдання, які ми приготували саме їй. Тримай, це є твоє. І готовий тобі тепер вручати наступний конверт з наступною зупинкою.
Краса рятує світ, а красу рятує студія Мартель.
Не спорю.
Отримай своє весняне завдання саме там.
Бджілки, мартельки, чекайте нас. Ми вирушаємо саме до вас за третім завданням. Поїхали.
Поїхали?
Весна – пора красивих перевтілень у студії краси Мартель. Ексклюзивні послуги та інноваційні процедури заради ідеального результату. 6D татуаж брів, фаєр-кат для волосся, педикюр на троні. Кращі стилісти, сучасні тренди, гарантовано красиві зміни та весняний настрій, що надихає на красиві експерименти. Обирай професійну турботу, досягай справжнього ідеалу і вражай красою. Студія краси Мартель. Твоя територія краси.
Друзі, ми перебуваємо зараз саме на твоїй території краси. Це є студія краси Мартель, вулиця княгині Ольги, 100Е. Вітайте нас, ми тут вперше, нам надзвичайно приємно. Я радий бачити вас, ви чудово виглядаєте і знаю, щось підготували, то розповідайте.
Дякую, навзаєм. Звичайно, від студії краси Мартель ми для нашої учасниці Юлічки хочемо подарувати подарунковий сертифікат на наші послуги. Будемо раді бачити вас у нашій студії. Але хорошого трішки. І зовсім таке маленьке завдання для вас, але я впевнена, що ви справитесь. Ви така красива дівчина.
Дякуємо вам. Відкривай, будь ласка, конверт, зачитуй, що тобі підготували мартельки, бджілки. Давай.
Яскрава справа – купити 5 кульок, надути їх і роздати людям, зробити щасливими тих, хто поруч.
Давай ми ще до того додамо, ти будеш кожній людині робити поцілунок, ти ж розумієш, це мають бути чоловіки.
Ага. Ну-ну.
Це дуже просто. 5 людей, 5 поцілунків, 5 кульок, на все про все 5 хвилин, не виконуєш завдання, мінус 5 гривень. Ми виконувати завдання, а ви, друзі, покидайте свої зручні місця, приходьте сюди. Мартель, дякую вам.
Дякую.
От бачите, як тут просто фартить. Приходиш, отримуєш красу і ще й отримуєш подарунок, і крім подарунку ще й реквізит для того, щоб ти виконала це завдання. Насправді так, хочеться тобі бажати успіху, але <laughs> бажаю тобі успіху.
Дякую.
Все, йдемо. Ну, одну попробуй.
Ну, не дується. Та воно не дується, курче пательня.
Друзі, ми увімкнули секундомір, підходимо сюди. Добрий день.
Добрий.
Як звати?
Назар.
Часто кульки дуєте, Назар?
Буває.
Маєте дітей, все нормально.
Дякую, це кульку передайте вашій дружині. Вибачте, будь ласка, щічку. Все, дуже дякую. Дуже дякую. Це до завдання. Дуже дякую. Дуже вам дякую. Ой. Дуже вам дякую, тримайте.
Дякую.
Дуже дякую.
На годиннику стоп час, надулася, поцілувалася, загалом завдання виконала, тому в тебе вже є в рученятах конверт з нашою четвертою зупинкою. Відкривай, будь ласка.
Не зупиняйся і прямуй до своєї тисячі. Пам'ятай, витрачай мінімум грошей і отримуй максимум задоволення. Так і роблю. Твоє наступне завдання студії Айкідо Ясінкан.
Тож не було запитань. Друзі, ми з вами на Південному, тут наша остання зупинка, саме тут ми вирушаємо на Айкідо Йосінкан.
Ніколи не стояти на місці, постійно вчитись та розвиватись. Для тих, хто прагне опанувати щось нове, запрошуємо на тренування з айкідо йосінкан, сінкендо та бодзюцу в організацію Сінкікай. Айкідо – це бойове мистецтво, яке підходить не лише дітям та підліткам, а й жінкам та чоловікам. Це гармонійний, здоровий та активний спосіб життя. Сінкендо – це мистецтво володіння японським мечем катаною. Бодзюцу – робота з довгою палицею бо. Робота зі зброєю, окрім самозахисту, розвиває мислення і тіло, швидкість реакції та самодисципліну. Тренування з кваліфікованими інструкторами у різних районах Львова. Айкідо Йосінкан, Сінкендо та Бодзюцу. Розпочніть свій шлях разом з Сінкікай. Знайдіть гармонію та опануйте своє тіло. Ми зараз з вами перебуваємо в спортивному комплексі «Грація», де Львівська обласна молодіжна організація «Сінкікай» чекає саме нас. Ми тут і ми готові зараз забрати конверт останній з цим завданням саме звідси. Радий вітати. Юлія, Вадим, Вадим. Розкажіть, що зараз відбувається за нашими плечима?
У нас відбувається тренування, дитяча група, підготовка к демонстрації і отработка техніки падіння.
Друзі, якщо ви там бажаєте, щоб ваші діти займалися саме таким видом спорту, можна це так назвати чи ні?
Ну, не зовсім спорт, но бойове мистецтво.
Якщо таким бойовим мистецтвом, знаєте, куди вам, до Вадима, він розкаже все, як має відбуватися. Натомість, як не знаю, як Юля, чи ти себе бачиш в такому виді?
Побачимо. Все можливо.
Побачимо. Отримай, будь ласка, завдання, Вадим, вручайте.
Вручаю то останнє завдання на сьогоднішній день, не бойове, але теж цікаве. Усу.
Дякуємо, ми не будемо вам заважати, продовжуйте далі. Дякуємо.
Все, дякую. Удачі.
Дякую.
Відкривай.
Так, поїхали. Кеш на фреш. Придбай 3 апельсина, зроби з них яскравий весняний фреш і пригости ним незнайомця, який вип'є його за 5 хвилин.
На все про все мінімум часу 5 хвилин, виконуємо завдання мінус 5 гривень з твого рахунку. Це вже є останнє завдання. Дякуємо ще раз Сінкікай. Ми неодмінно до вас повернемось після того, як вип'ємо фреш. Друзі, я обожнюю свою роботу, адже саме в моїй роботі дівчата можуть оплатити за проїзд. Скільки до оплати?
Останні гроші. Угу. Майже.
Все, дякуємо. Вдалого дня вам, до побачення.
Щасливо, до побачення.
Руками делать.
Дякую.
Заходьте сюди по апельсинки. Так.
35 гривень. А за стаканчик?
Не треба.
Дякую.
Який фреш найбільше любиш?
Апельсиновий.
Одна хвилина. Друзі, одна хвилина, 35 секунд вже пройшли. Ми далі готуємо фреш. Це наше останнє завдання. 2:30. Пішло, пішли.
Це для програми. Я в рукавичках пакетику давила, будь ласка. Для участі. Перепрошую, можете випити сік, будь ласка, це для участі в програмі.
Сік я можу випити.
Дуже дякую. Це апельсинова. Я...
А він не заражений, нічого?
Ні, чесно, там я от в пакетиках от давила в рукавичках, чесне слово, вон там стоять.
Де пакетик? О, бачу. На здоров'я.
Дякую.
Оце сік.
А треба допити, так?
Де приножений кулінар?
А допивайте, будь ласка, допивайте, бо там час іде, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Перезвоните мені.
Ой, дуже вам дякую.
Як вас звати?
Роман.
Жінки зможуть все. І навіть якщо в них залишилося скільки?
27 гривень. Ех, нормально.
Та що так класно? Передавай вітання.
Хочу передати привіт всій своїй родині, сім'ї Ілляшенко, Марачкович та Яблонський, всі своїй друзям своїм, всі, хто мене знає, і шефові. О.
Як то кажуть, шеф, ти затримуєте зарплату цій дівчині, вона у вас от така крута. Але, знаєш, обіцянки цяцянки, але ти обіцяла сісти на шпагат.
Значить, виконаємо.
Покажи. <laughs> Якщо бажаєте стати учасницею, телефонуйте або пишіть мені, будь ласка, на офіційні сторінки. Ми неодмінно з вами побачимося. Мене звати Андрій Ферцак, це проект «Щасливі гроші». Пам'ятайте, що гроші – це шосте відчуття, яке надає можливість насолоджуватись вам п'ятьма іншими. Ще можеш сидіти?
Може.
Ну, що вам ще скажу?
Хватає.
<laughs> Дякую вам. Па.